Зараз я знаходжуся неподалік села Степанівка, це Хмельницька область. Воно було Білогірський район, а зараз зветься Білогірська територіальна громада. До революції це була Волинь, Волинська губернія, Острізький повіт, Уніївська волость. Уніїв, волосний центр, зараз називається Ставищани. Хмельницька область раніше називалася Кам'янець-Подільська область. Центр області був в Кам'янець-Подільську. Пізніше з Кам'янець-Подільська перенесли обласний центр Проскурів, і Проскурів став називатися Хмельницьким. Кам'янець-Подільський був центр Подільської губернії. Подільська губернія – це центральна частина сучасної Хмельницької області, південна частина Хмельницької області, Вінницька область, північна частина Одеської, північна частина Придністров'я. Це була Подільська губернія. До Подільської губернії так вийшло, що зробили Вінницьку область і зробили ту саму і Кам'янець-Подільську область. Ще до неї додали частину Волині. Це Славута, Шепетівка, Старокостянтинів, Полоне. Це історична Південна Волинь. А її додали до Кам'янець-Подільської області і зробили Кам'янець-Подільську область. Такий хмурий день. Ніяк сонце не може із-за хмар вийти. В 1921 році Волинь розділили. Більша частина Волині попала до Польщі. Це зараз сучасна Рівенська, Волинська, північна частина Тернопільської області. То це відійшло до Польщі. А північна частина Хмельницької області, це також Волинь південна. Південна Волинь і тут і Тернопільська область, північна частина Тернопільської області, також це Південна Волинь. І північна частина Хмельницької області.